Це, що він в мене був, якого я запам'ятала з доброї сторони.
Розглядає фото і безтямно сумує. Вже два роки Валентина оплакує свого єдиного сина.
Дзвонила до нього цілу ніч, але мені ніхто не відповідав.
Тієї ночі її 29-річного сина по звірячому зарізали у столиці, роздягли й спалили одяг, а мобілку втопили.
Він його вдарив раз, вдарив другий, вдарив третій. Ігор пав, в його був ще мобільник, цього мобільника бере в воду, кидає, роздівають його на голову. Він тільки був у тих у плавках, коротше. О, цю одежу він збирає, палять цю одежу.
Вбивство стається в листопаді 2014-го неподалік станції метро Червоний хутір. Тодішня міліція швидко знаходить кривдника, родич колишньої дружини загиблого, сам зізнається у скоєному.
Мельниченко Андрій Анатолійович. Да, він зізнався, як він йому ножі, три ножових поранення е, було, як він палив одежу.
За особливо тяжкий злочин лише чотири місяці домашнього арешту. Єдине покарання для Андрія Мельниченка за два роки судів.
Я їм задаю запитання, чого відпустили. Він людину вбив, що він собаченя якесь вбив, чи що, слухайте.
Валентина кожного місяця їздить на суди до столиці. 350 кілометрів чекають на жінку і тепер.
У мене дитина не є, а він ходить поволі. Я скільки раз приїжджаю сюди.
Суддя, яка нині розглядає справу, каже, міру запобіжного заходу обирав інший служитель Феміди. Чим він керувався, не знає.
Як обирався запобіжний захід, це не до мене питання, тому що цим займаються слідчі судді в процесі досудового розслідування. Домашній арешт обирався слідчим суддею.
До Дарницького суду якраз підходить сам обвинувачений, крокує разом з прокурором.
Ви визнаєте, що ви вбили чоловіка? Чи ні? Скажіть, будь ласка. Чому ви йшли поруч із обвинуваченим?
Зайдете.
Ви з ним товаришуєте?
Я пор... Ні, я йшов, е, поставив автомобіль, йшов до суду. І по, по дорозі йшов обвинувачений.
Прокурор твердить, доказів провини достатньо, бо Андрій сам зізнався, а брати його під варту заново розпочинати справу в суді.
Зізнається, що дійсно було е, су- суперечки між ним та потерпілим, та в ході якої було нанесено ножове покарання максимальне там де- е, 7 років та з конфіскацією майна.
Андрій, який після розправи над родичем пішов в охорону, весь в телефоні з журналістами говорити не хоче.
З Ігорем ви розправились?
До свидания.
Ви на суді офіційно визнали, що ви наносили тяжкі тілесні ушкодження, так?
До свидания. Будет адвокат, все вопросы к адвокату. До свидания.
Ну, нас хоч бити не будете?
Мне с вами не интересно. До свидания. Поэтому, пожалуйста, не преследуйте меня.
Мене переслідують.
А переслідувати треба було. Андрій єдиний представляв захист і був проти відеозйомки. Його адвокат так і не прийшов. Саме через це розгляд справи про звіряче вбивство Ігоря Кереся вчергове відклали.
Я тобі сказала, що тобі цей номер не прийде. Я тебе не відпущу, скільки я буду жити. Е, Що ти так будеш страдати, як я зараз страдаю кожного дня.
На місце вбивства сина Валентина навідується, щойно приїздить до Києва, а вдома бачить Ігора у вісні.
Він вже багато мені раз снився. Він мені тільки казав, що мамо, я тепер зрозумів, як я хочу жити.